Рік поміж двох війн. Сотні українських дітей ведуть боротьбу з раком попри війну в країні. Мілана, яка хворіє на рак нирки, пережила важку операцію і втрату рідних на фронті – дядька та хрещеного.
За дитину зараз я спокійна, вона під наглядом лікарів, а за чоловіків страшно. У мене всі рідні по чоловічій лінії військові.
Сашко з Харківщини, який хворіє на рак крові, чекає тата-захисника.
Мама, що зі мною довго знаходиться, їй теж тяжко. Та й батько теж дуже довго на війні. Тяжко усім.
Сім'ям, які зіштовхнулися з дитячим раком, випало багато випробувань. Та у рік, що минає, ви попри все були поруч з дітьми.
Сила в тому, що ти не сам. Коли у тебе за плечами є дуже велика кількість людей, які в тебе вірять, то у тебе не може бути іншого виходу, як не бути сильною і не здобувати перемогу.
Новий рік може стати переможним для багатьох дітей, якщо в ньому залишитеся ви і ваша допомога.